До речі, сьогодні друге листопада, рибалимо на алюмінієвому пляжі. Це у нас, походу, другий острів. Це у нас а, другий пляж тут через скали, якщо переходити. Людей, як бачите, багато усюди. Що на тій стороні, що на цій. Це йшов, що йшов, майже в тупік дійшов, знайшов одне місце. Ну, давайте подивимось, у сусіда була покльовочка. Що за розмір? Угу, щось є. Непогано. На тій стороні теж людей капець, дивіться. Це в нас автопляж. Та й на цій теж, дивіться. От так от, один біля одного. І там далі.